Мир вам, брати і сестри. Бог дарував чудову неділю знову. Ми зібрались для того, щоб прославити Його. Ви знаєте, брати проповідують, я сиджу, і вони говорять правду. І ця правда написана на сторінках Біблії, яку ми черпаємо і тут стараємося донести один для одного, щоб нам ви виправити свої криві дороги, як духовні, так і фізичні. Ви знаєте, кожна людина, бувши в тілі, має душу. І ця душа колись стане перед Всевишнім Богом і буде давати відповідь, як жила в тілі. Кожен знає себе саме краще, правда? Ніхто не знає один за одного. Є потаємні кімнати, туди Христос може зайти в моє серце, туди не заходь. Як важливо, як важливо почистити своє сумління і свою душу очистити. Знаєте, я зачитаю, буду читати два-три місця, може, але ж написано, як спасти свою душу. Матвія, шістнадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша і нижче написано так. Промовив тоді Ісус своїм учням: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Каже Христос сьогодні і до нас, коли хто хоче йти вслід за мною. Він не заставляє силою, а дає волю вибрати, чи буду я йти за Ісусом Христом і виконувати волю Ісусу. Каже, якщо ти хочеш йти, то ти зрічися себе. Брат Роман сказав, себе такого улюбленця, отакого хорошого, в якому я не бачу нічого непідступного, нічого я такого не зробив, прощеного, все.
Треба дивитися глибше. Каже, зречися самого себе, візьми Христа і йди вслід. Ви знаєте, що таке слід вслід? Колись як розвідники ходили, да, і сніг, то можна на снігу посчитати, скільки чоловік пройшло. Але вони йшли слід в слід, щоб ворог не міг дорахуватися, скільки пройшло, чи п'ять, чи десять. А Ісус Христос своїми шагами зробив такі сліди, з яких ми часто вискакуємо, і десь то ліворуч, то праворуч, і наробимо слідів, і ми по Христових слідах не йдемо. Тому що нам так хочеться, як брат казав, прощення. Або, як брат Володя проповідував, луги там краще, вода, зелень, оце прибаблює сьогодні. І ми починаємо скакати, ходити не там, де потрібно. Але щоб спасти свою душу, каже Господь, той, хто хоче спасти її, то він її погубить. Але якщо він погубить за мене, то й спасе її. Як важливо запам'ятати на все життя, якщо навіть і щось станеться в нашому житті, чи ти готовий пострадати і віддати свою душу за Ісуса Христа, за Слово Боже. Каже, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Сьогодні багато людей мріють бути богами і вирішувати долі народів. Але каже, яка користь для такої душі? Або каже, що людина може дати взамін за душу свою? Знаєте, я буду читати далі. двадцять сьомим віршом в цьому розділі написано: «Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його». Тобто душа прийде і стане перед Богом. Я зараз буду ще одне місце читати, де чітко сказано. Бо каже, бо прийде. Не думайте, що не прийде. Не знаємо просто часу. Але прийти прийде, і стовідсотково прийде своїми, каже, ангелів, ангелами. І Тоді віддасть кожному згідно ділами його. Людина так створена, що вона щось в своєму житті, живучи на землі, має робити. Або робить добрі діла, або робить злі діла. Нема серединки, повірте. Людина кожен день щось робить. Чи то фізично, чи то духовно людина працює. Каже, спасені ви благодаттю не від діл, щоб ніхто не хвалився. Знаєте, я зустрічаюсь з багатьма людьми, які кажуть, добрі діла треба робити, добрі діла. Да, треба робити добрі діла, і без добрих діл нам буде велика смута в кінці нашого життя. Якщо ми не будемо, але ми ними не спасаємося. Нас по ділах Бог буде судити, як ми жили в тілі. Каже, бо прийде. двадцять п'ятий розділ е, цього ж самого <clears throat> е, Матвія каже, тридцять перший вірш. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. Коли ж прийде? Ми не знаємо коли. Але що прийде, то ми прочитали, бо прийде. І це сто відсотків. Хочемо ми цього чи не хочемо, він сто відсотків прийде. Для кожного, для когось може раніше, для когось пізніше. Але коли прийде світ судить, то він прийде, дивіться сюди, що далі відбудеться, каже, і перед ним усі народи зберуться. І він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Я нікого не хочу образити, але ми собі роздумуємо. Господь говорить чітко і ясно і називає. Знаєте, коли, коли перечитувати Слово Боже, як Бог називає людей? Ви звертаєте увагу чи ні, коли читаєте Слово Боже? Називає свиньми. Помита свиня вертається в грязюку. Або собака вертається до своєї блювотини. Я собі шокований, такий думаю, такі якісь порівняння. А тут порівнює, каже, вівці і козли. Вівці і козли. Ви знаєте, я згадав одну розмову з одним пастором, це років п'ятнадцять-вісімнадцять, і він говорить, за, за кордоном був такий випадок. Велика церква до тисячі чоловік. І війшло дві сім'ї, і почали руйнацію, і почали колотити, почали все. Що він не робив? Він молився, він постився, нічого не помагало. Нічого не помагало. І одного разу він зустрів знаменитого проповідника і сказав, каже, слухай, ну назваємо його Вася чи Петро, каже, прийди, скажи слово. Бо люди твої проповіді слухають, може, каже, щось зміниться. Допоможи, бо, каже, не можу дати ради. Він сказав, що я можу зробити? Ну, я прийду, слово Господнє скажу, але Бог буде працювати. І коли він приїхав в церкву, зібралась вся церква, навіть лишні люди якісь світу поприходили послухати, бо сказали, що такий знаменитий проповідник буде проповідувати. Він вийшов за кафедру і сказав, брати і сестри, є таке написано, що Бог називає своїх дітей вівцями. Всі почали махати головами і казати, так, є написано. Але є таке, що називає козлами. Є таке написано. Всі знову почали махати і казати, так, є написано. То каже, встаньте, козли, вийдіть з церкви і не каламуйте чистої води. І зупинився. Пройшло минута дві, він подивився на зал, підняв руки і каже, алілуя, слава Господи тобі, що в цьому зборі, в цій церкві нема козлів, а є одні твої діти, вівці, спасені тобою. Ви знаєте, мене цей розказ вразив. І я над цим розказом думав багато років. І особливо я думав з півроку, і над цим місцем я собі думав. Я собі дав питання. І вчора вночі, і позавчора, і на тому тижні, і сьогодні вночі я собі роздумав і думаю, хто я в церкві? Вівця чи козел? Вибачте, але я називаю так, як говорить Біблія. Ставлю собі питання, хто я в церкві? Хто я по житті взагалі за церквою?
І каже, відділить. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Сьогодні вже за дві сторони було сказано. І праворуч, і ліворуч. По якій стороні хочеш ти, дорога душе, стояти сьогодні? По якій стороні? В, яко, в якій отарі ти хочеш бути, і чи ти хочеш бути названим вівцею, чи ти хочеш названим бути козлом? Тоді скаже цар тим, хто праворуч нього: прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготовлене вам від закладин світу. Ви чуєте, що говорить Христос? І як називає? Прийдіть, благословенні мого Отця, і посядьте царство, яке було приготовлено ще перед закладеним світу. Бо я, каже, голодував, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і на... <clears throat> нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагого і зодягли, коли то Тебе ми нужденного бачили, чи у в'язниці, і до Тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені вчинили. Я сказав, що людина створена на добрі діла. Так Біблія говорить. І не було, а зле воно саме приходить. Але тут перечисляє і говорить, що роблять праведники за свого життя тут на землі. І по ділах буде кожен суджений. Далі каже, що тоді сказав і тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Чуєте кому?
Пекло кому приготовлене? А пекло приготовлене для диявола і для його посланців. Чому при житті людина сама себе туди запихає? А потім ще звинувачує Бога, що він неправильно з ним поступає, з цією душею. І знову ж таки, цей же самий перелік, я не буду читати, але цей ж самий перелік. Голодував, нагий, приходьком був, в тюрмі, в лікарні. І ви, каже, не зробили ні одному з братів моїх цих найменших. І приговор чіткий і ясний, який не може ніхто із людей відсунути. Вже якщо будеш там, або прихід Ісуса Христа прийде зразу, <clears throat> перепрошую, при житті тут на землі буде все рівно відділення. Відділення буде. І каже, тоді він відповість, сорок п'ятий вірш, їм і скаже, по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. Зауважте, і ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Як важливо сьогодні мені і вам осознати до кінця, перед ким ми станемо. Що ми прийдемо на суд і нема різниці. Вже коли ми перейдемо з цього життя в вічність і станемо перед Богом, не буде возврату, нема можливості. Дехто каже, одмолять, заплатиш, будуть крепше молитися, і на цьому квітка. Квітка то буде, тільки на могилі, а душа буде в аду. Чому не ми, ми не вибираємо і не слідкуємо за собою, коли живемо на землі? Як брат говорив, чому у моєму серці нема прощення до брата? А раз нема прощення, молитва «Отче наш», нема різниці, якої ти конфесії. Прости, а якщо не простив, то й Бог не простить. Так написано. І ми не можемо відмінити, і ми не можемо зробити іначе, коли ми хочемо спасіння, коли ми хочемо бути в стані овечок, яких вибрав собі Христос. Знаєте, тут ще я один вірш ще зачитаю. Е, шістнадцятого розділу, двадцять восьмий вірш каже: «По правді кажу вам, що деякі тут, то при явних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм». І я вам скажу Словом Божим, що тут-то при явних не скуштують смерті. А знаєте чому? Бо віруюча людина, яка з чистим серцем, яка не має ні плями, ні порока, як церква, да, вона на суд не приходить. Вони будуть судити. Будуть судити дванадцять колін Ізраїлевих. Але ж, щоб цього досягнути, нам треба навчитися, так як Роман, брат, казав, прощення, любові, довготерпіння. І щоб того але не було, і щоб я був вівцею на все своє життя і був в отарі овечок, які разом ідуть до спасіння. Слава нашому вічному Господу! Хай буде Його ім'я прославлене і звеличене. Амінь.